В, в нашій адміністрації аварійна криша, вона протікає. Вона спричинила обвал стелі четвертого поверху в, в управлінні спорту. Вона спричинила потенційно, ми ще не робили тестування, там, грибки, пеніцилін і так далі. Ну і загалом некомфортно, коли в Деснянській районній державній адміністрації протікає криша. З'ясувалося, що з вісімдесят сьомого року, як добудували Деснянську районну державну адміністрацію, не проводили ремонт криші. Криша вся гніла а, і так далі. В нас три-чотири роки вже виділялися гроші на це, але щось не встигали якось то сьо, п'яте, десяте. Ми вирішили зробити, в нас грошей небагато на це, але нам потрібно ще робити, окрім того, що у нас аварійна криша, вона тече, і аварійна стеля. В нас немає туалетів для людей з інвалідністю, просто відсутні як клас. В нас аварійний ліфт, він не працює чотири роки, нам треба щось знову робити. У нас аварійні пандуси, а це ЦНАП, в який приходить дві тисячі людей щодня, півтори-дві тисячі людей щодня. Отже, це все ми потрошечку будемо робити, щоб організація, яка контролює стан благоустрою і доступності в Деснянському районі, була з благоустроєм і з доступністю, нормальною інклюзією, як керуючий орган Деснянського району.